Мій варіант мотовила для оснащення вудки з бічним кивком в глухому варіанті, глуха оснастка. Справді існує велика кількість різних варіантів цієї штуки, але я, мені здається, зробив ідеальний варіант, бо в нього мінімальна парусність, в нього мінімальна вага. Воно важить десь півтора грами. Ну ось так. Встановлюється на вудку максимально просто. Ось у мене є такий от обломок. Він приблизно співпадає з діаметром десь середини другого коліна махової вудки. Плюс-мінус. Знаходимо шайбу з більшим діаметром, ось вона. І з цього боку вставляємо цю шайбу, яка має більший діаметр, підтягуємо сюди. Плотно, але без фанатизму, щоб не зламати вудку. А цю шайбу підтягуємо сюди. Все. Якщо хтось вважає, що це ненадійно і риба при виважуванні може її зірвати, то просто повірте, я багато років ловлю подібним способом. Але раніше у мене було мотовило з металічної рейки, а тепер з карбону. Але ось ця система між двох шайб, вона працює у мене вже багато-багато років. Жодного разу ні, ніяка риба його не зірвала.